Доброго дня шанувальникам гри на гармошці. Сьогодні наша програма незвичайна. Творчий вечір нашого співака, барабанщика Миколи Новака. Ця людина скільки й пам'ятає себе з піснею. І я вірю в це, бо сто пісень, які виконує Микола Кирилович, яскраве підтвердження його таланту, відданості пісням українським, молдавським.
Лауреат городских, областных, республиканских фестивалей школьной олимпиады Денис Новак!
Першим кроком Миколи Новака в селі Грузькому візит до своєї вчительки, вчителька, яка вчила його в першому класі. Поклонився він землі, яка виростила його. Тут хата батьків, криниця, яка і зараз дає грущанам цілющу водичку.
За п'ять копійок, щоб дали мені в кіно, гроші, витягував пісок потихоньку, потихоньку оттуда, аж туди. Був отакий я маленький.
Доброго дня всім! Ми раді вітати програму обласного телебачення «Киньте все, гармошка грає» в нашому селі Грузькому. Ми раді вітати всіх постійних учасників і суперорганізатора, і керівника цієї програми «Киньте все, гармошка грає» Артура Борисовича Будулатієва.
Тож давайте всі разом, нашим селом, всі, хто присутні в залі, побажаємо процвітання, творчого оптимізму, щоб гармошка в руках самородків ніколи не замовкала, а ще гучніше грала. Нам дуже приємно, що один із самих активних учасників цієї програми, Новак Микола Кирилович, виявив таке бажання завітати в своє село, там, де він народився, там, він, де він виріс. Що він завітав до нас напередодні ювілею шістдесятиріччя з дня його народження. Але, мабуть, сьогодні про нього ще будуть говорити так, як про прекрасного, талановитого, трудолюбивого артиста, так як в нашому селі про нього кажуть, артист Микола Новак. Тож вітаємо його сьогодні. Нехай Миколі нагадає оця пісня про село, де він народився і виріс, «Деревенька моя».
Деревня моя, деревянная дальняя, стою, смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, ты в легком платочке июльского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Ты в легком платочке июльского облака, в веснушках черемух стоишь над рекой. Родная моя, деревенька колхозница, смущенной улыбкой меня обожгла. К тебе мое сердце по-прежнему просится, а я все не еду, дела да дела. Шановні творці передачі «Киньте все, гармошка грає». Я тримаю в руках рушник, який вишила моя подруга Дубина Тетяна Олександрівна. Вона для вашої передачі, для вас, Миколо Кириловичу, дарує свій вишитий рушник.
До нас родина Новака приїхала, і це дійсно ми були перед цим біля хатинки, де він народився, де в дитинство пройшло. А сьогодні до нас завітала е, супруга Оля Миколаївна, син Микола Миколайович. Несуть Кароліну, це їхня онучка, півтора року. Вітаємо їх. Син Микола Миколайович, е, офіцер, служив в Кіровограді, хороша людина. Дочка в них є, Алла Миколаївна. Каже, о, а це їх хлопчина вийшов, Денис. Він завжди танцює. У мене є зять, треба його взяти. Зять Олексій Миколайович, генеральний директор. Будь ласка. Аплодуємо усій тепер родині.
Foaie verde, foi de boz, măi, frumoasă nunțele în colhoz, măi, hei, toamna când sclipește roia, veselitate hruscoie, la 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 la, hai, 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 toamna când sclipește roia, veselitate hruscoie, la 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 la. Și se întindem fara mare, frumos cântec leutare. Strigă unu, strigă doi, așa-i jocul în hruscoi. Dai, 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 dai. Strigă unu, strigă doi, așa-i jocul în hruscoi. Da, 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 da. Mulțumesc! Mai să știți că ei, asta-i bună, pe la stele, pe la lune, a zburat în baltă Noastre, o fetițe de a noastră, are țara mea o zine, una este ea, Valentina, Valentina, prima în dunia. Hei, poate sunt printre planete alte lume și alte fete, dar ca Valea Терешкова, n-ai să mai găsești a doua. Есть на свете, на планете девушка одна, Валентина Терешкова, первая звезда. Are țara mea o capră, una este ea. Nu de brânză, nu de lapte, nici la tot nu vrat. Hei, pa! От тепер да, отак треба було спочатку робити. А не я там, а ви тут.
Сейчас.
Спасибо большое. Оце вже буде по-кіровоградськи.
С днем рождения вас поздравляем и дарим вам миллионы алых роз и зори, которые светят ясно, принесут вам счастье, радость и любовь. С днем рождения вас!
Спасибо. Спасибо. Концерт продолжаем.
Будьте здорові! Так, де діти? Ой, при ложку, при ложку, при широкім полю, при знакомом табуні, конь гуляв на волі, при знакомом табуні, конь гуляв на волі. Ой, гуляй, гуляй, мій кінь, та й вихром несися, біля милої двора, що остановився, біля милої двора, конь остановився.
Ми приїхали з Обознівки поздоровити Ніколая Кириловича з святом. Уклін від мешканців села Обознівки. Тебе всі люблять, радуються. Коли ти гра... І коли я з тобою граю, так я не знаю, я, я радий. От, що є такий у мене під рукою барабанщик, співак. От, ми познайомилися з тобою тільки два-три роки назад, бо я старий ветеран уже вже з початку гармошки. Дай Бог тобі здоров'я і щастя. Ми тебе й поздравляємо. Ближче, хлопці.
Эту песню, молдавскую народную песню, я пел ее в тысяча девятьсот пятьдесят пятом году на столе, еще раз повторяю, на столе у покойного Дмитрия Ивановича Брынзы. Еще не был учеником, я уже ее пел на сцене в сельском доме, в сельском клубе. Foaie verde lozioare, of liliță mărioare, of liliță marioare, frunze verde lozioare, la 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 la. Liliță Marie, liliță Marie, liliță matuhe, o Și bătut cu pumnul în masă, a strigat că nu frumoasă, și-a umblat pe la fereastre, a strigat că n-am înțeles. Lai, la, lai, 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 la, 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 lai, lai, la, la. Lele, so Marie, lele, so Marie, le, le, so fatuche, o le, so fa, меня мама в сад послала, чтоб я виноград нарвала, а я виноград не рвала, только с милым целовала. Леле, со Мария, леле, со Мария, ле, со фатухе, о со фату, la ruscoie pedalul mare, și ne fura și ela are. Dacă măi nu-i fura, Niculiță noi mânca. Dacă măi nu-i fura, tot suli mânca. Hey, hello!
Шановні друзі, я тримаю ось в руках гарного козака така. У нього зачіска, як у нашого Миколи Новака, вуса майже такі, ось дивіться, оператор крупненько візьми. Схожий, правда, на Миколу Новака? Схожий. Микола Новак, Микола Кирилович, від всієї душі вітаємо скромним таким сувеніром тобі. Хай він завжди нагадує, що ти любиш свою батьківщину малу, що це саме, що є дороге в житті, прийти на рідну землю, поклонитись їй. Щастя і здоров'я тобі і многія літа.
Спасибо. Кировоградская областная государственная телерадиокомпания.
Ми, однокласники, теж вітаємо нашого земляка, нашого однокласника, нашого творця із днем наступаючого дня народження.
Да.
І спасіба, що він нас радує.
Да. Вместе мучились десять лет в школе.
Танцювали, співали.
И танцевали, и спевали. Цыгане! Слава героям Грузького, мого родного учителя покойного Михаила Васильевича Гаины, мого родного учителя Дмитрия Николаевича Бадулеску. Цыгане носят кольца, да кольца не простые. Цыгане носят кольца, да кольца золотые. Ой, мама, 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 люблю цыгана Яна. Ой, верю, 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 что есть любовь на свете.
Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та-та-ла-ла-ла. Та-ла-ла-ла-ла-ла. Та-ла-ла-ла-ла-ла. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-ла-ла-ла-ла. Цыгане носят шубы, да шубы не простые. Цыгане носят шубы, да шубы шерстяные. Ой, мама, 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 люблю цыгана Яна, поверю, верю, дети, что есть любовь на свете. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Цыгане носят туфли, да туфли не простые. Цыгане носят туфли, да туфли лаковые. Ой, мама, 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 люблю цыгана Яна, поверю, верю. Цыгане носят шубы, да шубы не простые. Цыгане носят шубы, да шубы не слабые. Ой, мама, мама, мама. Ой, мама, мама, мама. Цыгане носят кольца, да кольца не простые. Цыгане носят кольца, да кольца золотые. Ой, мама, мама, мама. Она я верю, верю, дети, но есть любовь на свете. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла. Николай Новак, село Русское, Молдавская ССР.
Оля, Оля.
Ще не всі. Та вроді двадцять три було в класі. Чи тридцять три по молдавськи. Спасибо. Мой родный сосед, мой лучший друг. Десять год учились вместе. Спасибо, Виктор.
У цей день хочеться на все життя їм побажати щастя, здоров'я, благополуччя. І ми б запросили зараз господарку, дружину Миколи Кириловича, Ольгу Миколаївну, щоб вона вийшла на нашу сцену і разом з нашими учасниками заспівала пісню, а це ж наш музичний подарунок «Виновата ли я».
Продовження творчого вечора кіровоградця Миколи Новака. Це свято відбулось на батьківщині музиканта, співака в селі Грузьке Кіровоградського району. Друзі, гості Миколи з радістю завітали до місцевого будинку культури, всі разом грали, співали.
Что мой голос дрожал, когда пела я песню ему. Виновата ли я, что мой голос дрожал, когда пела я песню ему? Виновата во всем, виновата во всем, еще хочешь меня оправдать. Так зачем же, зачем эту лунную ночь позволяла себя целовать? Зачем же, зачем эту лунную ночь позволяла себя целовать? Целовал, миловал, целовал, миловал, говорил, что я буду его. А я верила все, и как роза цвела, потому что любила его. А я верила все, и как роза цвела, потому что любила его.
Слышишь, тревожные дуют ветра, нам расставаться настала пора. Кружится, кружится пестрый листок, кружится, кружится старый вальсок. Старый забытый, старый забытый вальсок. Ты, совершая положенный путь, в дальнем краю это все не забудь. Эту реку и прибрежный песок, этот негромко звучащий вальсок. Кружится, кружится пестрый листок, кружится, кружится старый вальсок. Старый забытый, старый забытый вальсок.
Грущанская полька! Слава героям села Грузское, колхоза Чапаева, Костанюку, сильнейшему нашему Реве, сильнейшему фермеру Украины, Семену Федоровичу Карлюгину, Молдавскому, Рубану, Кривич, Онуфриев, генеральному директору Дворца культуры Валентине Григорьевне Фурмузаті.